Тобто,
Тому його більше нема.
Ні, він ще прийде, бачите, дайте мені слово. Так, ви вже в ефірі.
То що, ми є? Да?
Так.
Але ж, добре.
А то просто у нас.
Шановні колеги, ми проводимо сьогодні таке позачергове засідання комісії в зв'язку з тим, що у нас є одне питання, яке терміново треба розглянути на цій позачерговій, можна сказати, сесії. Тому у нас порядок денний з одного питання – це про надання згоди на прийняття з державної власності у комунальну власність Львівської міської територіальної громади ДКП «Львівське експериментальне підприємство засобів пересування і протезування». Ставлю на голосування про такий порядок денний. Хто за? Дякую, рішення прийнято. Так, розглядаємо тоді це перше питання.
<clears throat> Технічне питання згідно зауважень Міністерства економіки ми включили філію, яка знаходиться в місті Рівне. Всі інші пункти відповідно до попередніх ухвал.
То добре, ми, в принципі, якби всі ознайомлені, тому що вже ця ухвала неодноразово заходила, постійні там є доопрацювання, тому ставлю на голосування даний проект ухвали. Хто за? Дякую, рішення прийнято. Комісію завершено. Я щось подумав, те, що Любомира сказала з приводу цього підпису, що краще це не робити.
Ви вже в ефірі.
Треба слухати Любомиру.
Пам'ятайте, що там слово не виключається.
Все, дякую.
Дякую. Дякую. Дякую вам дуже, що зібрали.
А пані Гелено, дайте я собі сфоткаю, яка то була ухвала, щоб я знала, що я написала в протоколі.
Ну, ми...